Відчули на собі знецінення гривні?
Ну, звісно.
А як?
Дуже дорогі товари стали сразу. Нас же сразу ж повишають ціни на все.
А що для вас е, найбільше здорожчало? Що те, що ви найчастіше купуєте?
Ну що, молочні продукти. Це саме більше, саме більше.
Як ви економите зараз?
Ну, звісно, потрошки. Ха, багато не їмо.
Який ваш прогноз? До скількох, ко- скільки буде рости гривна? Чи буде взагалі рости?
Ну, я не знаю. Весь час ж говорять неправду. Ви ж бачите, кажуть, та то временно там, воно там. Ну, я думаю, більше тридцяти буде, це точно, да. До кінця року. Ну, звісно, не сразу, але ж до кінця року.
Що, знецінення гривні відчули на собі?
А хто не відчув? Всі відчувають.
А як? А як ви відчули?
Ну як, все дорожає.
Курс долара виріс майже на три гривні.
Да.
Як?
Стало все дорожче. І дуже.
Аналітики прогро- прогнозують, що курс, в принципі, прийде, ну, трошки знизиться. Як ви думаєте, ціни впадуть?
Ні. А коли вони падали, вони ніколи не падали. Вони, наоборот, підвищувалися.
Ви економите?
Дуже економимо.
На чому в основному економите?
На їжі. Стараємося. Ми не можемо собі вже дозволити, дозволити те, що ми раніше собі купляли. В основному фрукти. Хоча зараз потрібно дуже їх сильно їсти. Економимо на світлі, на газові, тому що в нас приватний будинок і приходиться на ніч газ уменьшати і вкриватися двома одіялами. Тому що ну, дуже, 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 дуже. От, так що поставили навіть собі щотчик в будинок, лічильник поставили, де считає він днем одну ціну, а вночі іншу. Приходиться деякі речі робити мені вночі. Готувати для того, щоб зекономити трошки. От, тому що газ – це дуже-дуже.
За останній тиждень долар піднявся на три гривні. Відчули на собі?
Ні.
А ви часто в магазинах купуєте щось, н- ціни?
Ви лучше спитайте, чи ми часто зарплату получаємо, щоб в ті магазини ходити.
А й зараз економите?
Ми півтора місяці зарплати не маємо.
А де ваша зарплата?
А це спитайте у підприємців, в яких мій чоловік працює. Де наша зарплата?
Як ви виживаєте?
На вісімсот шістдесят гривень дитячих. З маленькою дитиною.
Ну, это минус нашей гривни, нашему правительству. Это же они все делают так, <clears throat> чтобы, э, это самое, ну как, разорить нашу Украину. М, Вот мои родители говорили, что лучше просто второй Сталин. Вот будет второй Сталин, наведет порядок аж бегом. Вот эти всех, как вот в семнадцатом году, под корень надо убрать, <clears throat> чтобы ни, ни одного не осталось. И поставить туда честного, порядочного, который будет думать не за свои карманы, а за народ, за Украину. Вот только так.
Які ваші, пр- які ваші прогнози по гривні, по валютному курсу?
А так, м, да ни- ничего не будет хорошего. Будет расти дальше. Ну, пока не, пока не надоест нашему народу, пока не сделают вторую революцию.
Ну, до якої відмітки, як ви думаєте, так, ваша особиста думка?
Ну, я думаю, может, за тридцать перевалит даже.
Дуже в нас піднялись ціни, а зарплати так до сих пор і не піднялись. Я мама, виховую дитину. Зараз, щоб в садочок дитину відправити, треба взуть, одіть, а коштів не вистачає, зарплати залишились дві з половиною, а на дві з половиною це тільки проїзд і все. На, на, на сім'ю із трьох чоловік. Так.
Е, ну, прогнозують, що долар все-таки трошки, е, гривня трошки укріпиться і долар стане е, д- трошки дешевший. Як ви думаєте, ціни е, з, з, впадуть?
Я думаю, ні. Ціни, я думаю, не впадуть, вони, наоборот, ростуть. Сьогодні, ні, не сьогодні, вчора я купляла хліб, хліб вже знову подорожав. Я думаю, що ціни не впадуть. Можливо, зарплати піднімуть, але ж і ціни піднімуть теж. Ну, я думаю, що не впадуть.
І за останній час долар е, зріс на три гривні. Ви відчули на собі
Я, щ- я зараз взяла е, сердечні сто гривень, йду за три гривні хліб возьму. Відчула.
знецінення гривні?
Ну, конечно.
В чому це для вас особисто проявляється?
Ну, з подорожчання ж продуктів. От.
А, експерти кажуть, що гривня, в принципі, впаде на... Е, експерти кажуть, що е, долар, в принципі, впаде на пару гривень. Як ви думаєте, з цінами що буде?
Ну, підскочать, конечно ж. Вони і так е, дорогі, а тепер же ще більше підскочать. Це ж залежить все від долара тепер у нас.
А ви економите? На чому в основному ви економите?
Я навіть не можу сказати. Стараємося економити. А так все одно ж дітям треба що ж купляти все одно.
Ви на собі знецінення гривні.
Да.
В чому це для вас проявляється?
Ну, в продуктах, в развлечениях. Вот.
А, як ви, ваш прогноз а, щодо валютного курсу на цей рік, скажімо так?
Ну, я думаю, лучше не будет. М, Как было, так и есть, и лучше, я думаю, не будет. Но мы надеемся на лучшее.
А ви купуєте частіше іноземні чи українські товари?
По-всякому, по-разному.
Ну, для вас що визначальне в товарі? Якість, ціна а, чи виробник, е, країна-виробник?
Качество. Ну и цена. Вот.